З Аргентини від тьоті Свєти і тьоті Оксани для наших молодят. Ну і вона сказала мені по телефону, щоб я їх зараз вам вручив. Ну, а зараз попросимо старосту, він мені чуть допоможе. Всі, будь ласка, сумочку потримайте. Тримайте. Сказала вручити при всіх гостях, щоб я собі нічого не забрав. Дарує тьотя гроші мідні і казала, щоб по весіллю ви не були ніколи бідні. Дарує тьотя отаку чашку. І казала тьотя, щоб через 2 роки ви мали дочку Наташку.
Що так довго чекати, аж 2 роки?
Дарує тьотя молодому сіль і казала, щоб в нього в штанях не завелася міль. Дарує тьотя цибулю і казала, щоб ти кожної ночі під ковдрою намацувала якусь там гулю. Дарує тьотя отакий ніж. І казала тьотя, як ніж не буде годен, то йому відріж. Дарує тьотя дольку часнику і казала, щоб у вас була любов до смаку. Дарує тьотя отаку морквинку і казала, щоб кожного року ви мали маленьку дитинку. Дарує тьотя відкривачку. Слухай, а ти куди йдеш? Зяті? Зяті. А знаєш, що кажуть? Зять то як фікус, куди не поставиш, всюди мішає. Знаєш, що я правду кажу, а хто ще саме більше сміється? Тут такий анекдот. Каже, ну, в квартирі живуть молода сім'я і тьоща.
Зять не мішає, оте місце тут.
Ні-ні, зять, бачиш, тьоща зразу сміялася. І тут вони зранку проснулися, та й чоловік, як має бути, там почистив зуби, пішов вправи, вдягнув костюм, який жінка зранку йому, вечором йому попрасувала, ну і йде до хати, йде до дверей, щоб піти на роботу, а в дверях тьоща. Отак стала і дивиться на нього. То її питається: «Слухай, а що ви мене хочете?» «Та хочу тобі поблагословити тебе, сину мій». То, шановні гості, то вона його так поблагословила, що він тиждень на роботу не ходив. І що, шановні гості, дарує тьотя отаку відкривачку і казала, щоб теща на господарку купила нову тачку. Дарує тьотя отакий черпачок. І казала тьотя, щоб ти мав до тої справи здоров'я, як колгоспний бичок.
Дарує цьоця отаку імпрезу. І казала, щоб ти любив жінку як і п'яну, так і тверезу. Дарує цьоця вітамін Ю. Тут так написано, щоб не було зморшок. На чолі, на чолі, на чолі. Дарує цьоця таку підушку. І казала цьоця, щоб ти вночі любив жінку, а не подушку. Ну, дарує цьоця отакий піднос. І казала цьоця, щоб вас зранку не напав, ну, щоб всяка зараза вас не чіпляла. Ну, і дарує цьоця отаку сумку. І казала цьоця: сохрани вас Боже, що ви любили через гумку. Що ж, шановні гості, але цьоця ще сказала нашим молодятам: Гірко! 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 Стоп, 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 стоп. Цьоця, якби побачила, що ти очі не закрила, я не знаю, що вона би зробила. Ну, певно, що мушу вас навчити цілуватися. Ну, в цьому поможе мені дружка. Старша, будь ласка, підійди до мене. Під бурхливі оплески. Так, дорогі молодята, зараз ставайте напроти мене. Дорогі молодята, станьте лицем одне до одного. Молода, праву руку став йому на крижі. На крижі, так. Там ні, не сильніше. Ту наступну, цю руку ставить йому на карок, на шию. Так, молодий, що в свою чергу бере, ставить руку на там, де її гумка. А, є, є. А другу руку там, де воно зашпілюється. Слухайте, пані дружка, воно що тепер спереду зашпілюється, чи як? Ну і казала цьоця: гірко! Губки натягнули, очки закрили. Гірко! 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 Гірко!
Чого не попробуєш?
А я та дружба.
Так, ще дружба.